Казка про те, як стати супергероєм. Одного разу на нашій гарній планеті з'явився злий чаклун вірус. Квітуча земля сподобалась йому, і вірус вирішив панувати на ній. Але його дратували веселі діти, які грали на вулиці. Він не хотів бачити посмішки на обличчях дорослих. Якщо місцеві жителі радісно зустрічалися цілими родинами або з друзями, подорожували в інші країни, це тільки сердило його. Веселощі – це огидно, бррр. Мене дратують всі ці посмішки та сімейні обійми, невдоволено бурмотів вірус собі під ніс. А ці розмови про нові відкриття та враження під час подорожей – це зовсім неподобство. І він вирішив помститися. Вірус легко долав відстані, перетинав кордони, міг літати де хотів, торкався дітей та дорослих і заражав їх хворобами. Ті, хто зустрічав вірус, починали кашляти, стогнати та почувалися дуже погано. Щоб розлучити близьких та позбавити їх спілкування, вірус покликав свою подругу, підступну пандемію. Нарешті я дочекалася, настав час мого володарювання, зловтішалася пандемія. Потрібно заморозити всіх, кого ми зустрінемо на нашому шляху, підтримував її безжальний вірус. Пандемія та вірус захоплювали землю. Все більше жителів лежали на своїх ліжках по домівках та не мали можливості зустрітися з близькими, обійнятися та підтримати один одного. Діти не грали в пісочницях, а бабусі не пекли смаколиків для своїх онуків. Вони хворіли. Як же ми скучили за нашими рідними, лунало звідусіль. Коли вже ми видужаємо, щоб позбутися болю та відчути радість спілкування? І так могло тривати дуже довго. Але одного дня прийшла чудова новина. В королівстві розумних вчених жила чарівна принцеса, захисниця від злої пандемії, і мала вона ім'я Принцеса Вакцина. Принцеса мала загони мужніх і хоробрих воїнів, антитіл. Вакцина зі своїми воїнами поспішала на допомогу всім і кожному. Щоб зміцнити імунітет дітей та дорослих, я поділюся з ними своєю суперсилою, сказала принцеса Вакцина. Свою чарівну силу захисту, імунітет, принцеса Вакцина надавала через маленький укольчик, який робили лікарі. Принцеса Вакцина зі своєю армією швидко ставала на сторожі, захищаючи організм жителів від хвороб, які розповсюджував вірус.
Кожен, хто отримав силу принцеси вакцини, ставав супергероєм. Адже тепер він міг вже не лише самостійно відбивати напад ворожого вірусу, але й захищати інших – дідуся, бабусю, своїх братиків та сестричок, тата й маму, друзів, які також поспішали зробити чарівний укольчик. Отримана суперсила дозволяла жителям одразу впізнавати загрозу і знищувати її. Всі малюки та їх батьки отримали супервластивість – міцний імунітет, який подарувала їм принцеса вакцина. Після знайомства з принцесою вакциною ми стали сильними та знаємо, як подолати вірус і позбутися пандемії, раділи діти. Спочатку втратила свою силу пандемія і зникла з лиця землі. А вірус з кожним днем слабшав і вже не міг нікого заражати. Виявляється, принцеса вакцина розумніша за мене, врешті-решт визнав вірус. І одного ранку він просто заліз у глибоку темну печеру і там залишився, оскільки зрозумів, що всі стали надзвичайно сильними завдяки супервластивості, яку отримали від принцеси вакцини. На вулицях з'явилися діти, які весело гралися, батьки посміхалися, а бабусі й дідусі готували смачні гостинці та чекали улюблених онуків, щоб просто обійняти, міцно притиснути до серця та сказати такі важливі слова «Я тебе люблю». Принцеса вакцина стала шанованою гостею в кожній сім'ї на землі і завжди готова була поділитися своєю суперсилою зі всіма, хто хотів бути здоровим. А дітки-супергерої вирішили допомагати принцесі вакцині та пояснювали всім, хто ще не познайомився з нею, про суперсилу вакцинації. Тому що вакцина – це захист, впевнено говорили вони. Ставай і ти до лав супергероїв, захищай себе та своїх близьких, і нехай усі будуть здорові!